Відзахищалися зараз хмельничани. Первєєв. За Олег Гуцуляк, вихованець прикарпатського футзалу, з'явився на майданчику. І також вихованець вже хмельницького футзалу на сьомій хвилині або з п'ятим. Приймає м'яч Шевченко, пробиває з десяти метрів повз ворота. Урагану в розрахунку на вдалі дії від свого стовпа. То в цій ситуації навпаки Шевченко, він опинився в ролі стовба, а зараз рятує гол. Швед відходить від м'яча. Передача на Шведа, пробиває Швед, але влучає він лише з попередніх матчів проти Львівської енергії. Соколята в першому турі з рахунком нуль два поступилися. Зараз передача від Гуцуляка на Первєєва і непогано команди. Микитюк з м'ячем. Хороша передача від Микитюка на Моспана і пробиває він зараз Владислава Первєєва. Прокидає він собі під праву ногу шкіряну кулю, але Микитюку вдається перехопити м'яч. Лівим флангом мчить Микола Микитюк. Віддати передачу, але заблокували намагання івано-франківці. Цього разу з другої спроби так, Хамдамов, Константин Абзалов та Владислав Первєєв. Пробивав зараз Хамдамов, грає на Гуцуляка. З п'ятим почав грати Сокіл. В лінії пройти суперників. Вибили м'яч в аут івано-франківці.
Кутовий господарів. Пробиває Моспан. І з другої спроби вдається йому. Перший постріл відбив Шевченко, але знову Микитюк. Перехоплюють м'яч хмельничани. І зараз знову вони будуть намагатися вийти з п'ятим. Хамдамов пробиває Хамдамов і якимось дивом не вдається. Так, Копієв. Копієв останнього грає. Хамдамов. Праворуч м'яч на Шевченка і непогано вдається гра з п'ятим польовим хмельницької команди. Вже було два таких епізод. Гуцуляк. Гуцуляк останнього ситуативно. Хамдамов. Хамдамов різко переводить на Сухорука. Пробиває Сухорук. Вдалося. Хороша борьба. Вперед. Прочитав цю передачу Гонзалов. Назар Швед перехопив м'яч в центрі майданчика. Пробиває Швед і в кут воріт влітає м'яч після удару Назара Шведа. п'ять нуль. Гравця Соколят господарі. Бабак намагався індивідуально зіграти в захисті, вийти з-під пресингу, але перехопили м'яч Івано-Франківськ. Сподіваємося, що Сокіл десь зуміють достукатися в перерві матчу. Зараз ми бачили боротьбу. М'яч у хмельничан. Гуцуляк з м'ячем пробиває Олег Гуцуляк і розмочив він рахунок. Позаминулому сезоні також Івано-Франківську ідентична гра завершилася. Зараз, до речі, ще й Первєєва була. Натомість так само варто відзначити самовіддану гру.